Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми з козацьких джерел. Відомо чи не всім українцям про те, як багато горя зазнала наша українська земля, скільки крові було пролито, і про деякі події так і буває називають різанина. Сьогодні про таку різанину піде мова, яка трапилась багато століть тому. Батурин. І цим сказано. Ой як! Але на продовження Roman Bachynskyi. Прошу, пане Романе.
Дякую, Марія Олександрівна. Бажаю здоров'я, шановні добродії. Ми з Марією Олександрівною продовжуємо тему з козацьких джерел або козацькі розповіді. Ми піднімаємо якраз ті сторінки нашої історії, які е, вони для української душі є незабутні, які є трагічні сторінки нашої історії, і ми повинні про ці сторінки пам'ятати, і ми повинні їх знати для того, щоб будувати кращу, розвинуту, гарну нашу Україну. Повернемося до однієї із сторінок, яку практично знають всі на Україні. триста чотирнадцять років, другого листопада тисяча сімсот другого року сталася трагедія усього, для всієї України, усього українського народу.
Угу.
Це трагедія Батурина. Згадаємо, а хто так, що таке місто Батурин, де воно знаходилося і чому до Батурина була прикута така увага того часу і чому вже пройшло триста чотирнадцять років з того часу, а ми її не можемо забути.
Подумати.
Ми її пам'ятаємо як Батуринська трагедія. Або сказати, як казала Марія Олександрівна, як пишуть історики, Батуринська різанина. Страшно. Страшно говорити ці слова, але від них нікуди не дінешся, тому що це є правда, це є правда нашої України, і про це говорити. Місто Батурин.
Це місто Чернігівської області. Колись це була столиця, гетьманська столиця, резиденція Івана Мазепи. Місто було дуже гарне, нараховувалося до двадцяти тисяч населення. На той час це було дуже велике місто, яке знаходилося в дуже мальовничому поліському край-, краю. Кругом ліси, місто розвивалося. В той час в Батурині було більше двадцяти млинів, які пекли хліб, мололи зерно і робили борошно.
Угу.
Було більше п'яти церков, де люди ходили до церкви, молилися Богу. Місто було ремісників, розвивалося. І це було не просто місто, а це була укріплена фортеця. Все почалося з того, що Іван Мазепа вирішив, що Україна має бути незалежна і не підвласна московському царю, тодішньому Петру Першому. Він разом з шведським королем Карлом дванадцятим вирішив здобути незалежність України. Хоча Україна мало підпорядковувалася Російській імперії, але він, так як Росія завжди порушувала всі угоди, забирала козацькі вольності, завжди від України нехтувала українськими звичаями, то Іван Мазепа вирішив приєднатися до Карла дванадцятого і разом з Карлом дванадцятим зробити незалежну Україну. В той час Карл дванадцятий, шведський король, мав іти на Смоленськ і на Москву. Але таким чином він поміняв маршрут і він вирішив на Москву підійти, вийти через Україну і прийшов е, відсидітися зиму у Батурині. Петро Перший довідався, що Мазепа перейшов на сторону Карла дванадцятого і дав команду Меншикову знищити місто Батурин. Російські війська під командуванням е, Меншикова підійшли до Батурина і запропонували батуриням здатися. На що вільні козаки сказали, та ми ніколи здаватися не будемо. І замість того, щоб йти на перемир'я, вони мали більше двадцяти гармат великої потужності, почали обстрілювати російське військо. Чотири дні російське військо не могло взяти Батурин. Ішли обстріли, ішли бойові дії, але Батурин взяти не могли.
Не здавався.
Тоді Меншиков знайшов полковника козацького Ніс, який дуже співпрацював з Петром Першим і став зрадником. Він відкрив потаємні ходи, в якими царське військо увійшло в місто Батурин. Коли козаки і громадяни міста були на фортечних мурах, вони ввірвалися з середини і почалася страшна бійня. Військо російське, яке в чотири рази переважало оборонців Батурина, зайшло в місто і почало вбивати всіх. Почали вбивати всіх, і дітей, і стариків, і жінок. Грабили місто. Ще що могли винести, що не могли винести, спалили. Спалили місто дотла. Людей четвертували, обезглавлювали, вішали на стовби. І коли було дуже багато сучасників тодішніх, і французьких, і польських, вони ще такої страшної трагедії на, на той час не побачили. І коли і Петро Перший дав такий указ, що місто Батурин повинно бути зрівняно з землею, що росіяни і зробили, знищили місто, знищили жителів. Хто міг утік, з двадцяти тисяч лишилося, може, дві тисячі жінок і дітей, які тільки раніше зуміли втекти. Решта всі були знищені вщент. Що могли, вивезли, що не могли, в тому числі і церкви, і ікони були знищені, були спалені, місто зруйновано, а гармати, провіант були розграбовані і забрані з собою.
Все. Угу.
Про що Меншиков доповідав Петру Першому. Петро Перший нагородив козацького полковника, який зрадив весь Батурин, зрадив Україну. Він дав йому привілегії і дав йому кусочок, кусочок землі в той же Чернігівській губернії. Ми пам'ятаємо цю трагедію, але давайте цю трагедію зрівняємо з сьогоднішнім часом. Поплинемо не тільки тисяча сімсот другий рік, а згадаємо сьогодні дві тисячі двадцять другий рік.
Так.
Що роблять російські окупанти на українській землі? Як нищать землі?
Той же почерк.
Що можуть з собою забирають, грабують, як і тоді. А що не можуть, палять. І в тому числі Знищують церкви, в тому числі знищують церкви.
Так.
І бачачи ці паралелі, ставлячи тисяча сімсот другий і дві тисячі двадцять другого року, ми бачимо, що люди Російської імперії не помінялися. Але нам треба відбудовувати Україну. Ми повинні жити, це є наша, це є наша українська земля. Тут жили наші батьки, тут живемо ми, і тут будуть жити наші діти і правнуки. Хай доля Божа посилає їм щедрий шлях, доброту і добре життя, мирне небо, і хай вони живуть і процвітають на нашій славній українській землі.
І прислухаймось, і повірмо знаменитим словам Шевченка. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. Хай в цьому дійсно нам Бог помагає. І наші славні Збройні сили. Слава Україні!
Бережіть себе, бережіть родину, бережіть Україну.